Вправа 91. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, давайте будемо дивитися ці рівняння 2 і будемо їх розв'язувати. Тут у нас є х плюс і, по-перше, є 2726, що ділиться на 47, дорівнює 207. Як розв'язати таке рівняння? Нам спочатку треба виконати ділення. 2726 треба поділити на 47. Давайте стовпчик так і поділимо. Отже, пишемо тоді 2726 поділити на 47. 2 не ділиться на 47, 27 не ділиться на 47, а 272 ділиться на 47. Ну, скільки разів може поміститися? 5, напевно, разів. Спробуємо. Або 6. Я думаю, що 5. Так. 7 на 5 – це 35. 5 пишемо. 3 запам'ятовуємо. 4 на 5 – це 20, плюс 3 – це 23. Так, чудово, віднімаємо. 2 мінус 5 не можна, позичаємо. 12 мінус 5 – це 7. Було 7, забрали одиничку, це 6. 6 мінус 3 – це 3. Ну, 2 мінус 2 – 0, не пишемо. Добре, зносимо вниз 6. 376 поділити на 47. Так, ну, 7 на 8, можливо, підходить, бо там буде 56. 7 на 8 – це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 8 на 4 – це 32, плюс 5 – це буде 37 якраз. Чудово. Віднімаємо. Тут буде залишок 0. Отже, результат цього ділення у нас 58. І тоді наше рівняння можна записати в такому вигляді, що х плюс, ну, а тоді не цей вираз пишемо, а пишемо просто 58. Х плюс 58 це дорівнює 207. Ну що ж, тут можна або за правилом, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ну, або можна позначити, наприклад, як, ну, скажімо, 3 плюс 2 дорівнює 5. Ну і тоді звідси випливає, для того, щоб знайти 3, нам треба 5 мінус 2. Ну, або по правилу. Як вам зручно, так і пишемо. Отже, пишемо х тоді дорівнює або від суми відняти відомий доданок, або від 5 відняти 2, або 5 це у нас 207, мінус, а 2 це 58. Ну що ж, давайте віднімаємо тоді 207 мінус 58. Це дорівнює. 7 мінус 8 не можна відняти. Позичаємо. 17 мінус 8 це буде 9. Так, 0 було. Забрати одиничку 0 не можна, позичаємо. 10. Забрали одиничку 9. 9 мінус 5 це 4. Ну, а тут буде одиничка. Тобто х пишемо у нас дорівнює 149. Чудово. Переходимо до другого рівняння. В другому рівнянні ми бачимо, що в нас справа, тут написано 213 плюс 405. Ми можемо їх додати і спростити наше рівняння. Пишемо тоді 213 плюс 405. Додаємо 3 плюс 5 це 8, 1 плюс 0 це 1, 2 плюс 4 це 6. Отже, сума буде 618. Тобто наше рівняння запишеться як х, що ділиться на 42, дорівнює 618. Чудово. Ну як нам розв'язати це рівняння? Можемо якісь перевірочні цифри собі підставити. Наприклад, замість х можна підставити 8, що ділиться на 4, це буде 2. Тоді звідси випливає, для того, щоб знайти 8, коли є числа 4 і 2, нам треба 2 помножити на 4 чи 4 на 2. Тобто, щоб знайти х, нам треба 618 помножити на 42. Пишемо тоді х тоді дорівнює 618 помножити на 42. Так. Ну що ж, обчислюємо стовпчик 618 помножити на 42. Для різноманіття я зроблю так, як вас вчили в школі. Так, 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 2 – це 2, плюс одиниця – це 3. Чудово, 6 на 2 – це 12. Тут вже можна дописувати. Далі. 8 на 4 – це 32, 2 пишу, трійку запам'ятовую. 1 на 4 – це 4, плюс трійка – це 7. Далі 6 на 4 – це 24. Додаємо. Далі. Одиниць буде 6, 3 плюс 2 – це буде 5, це десятки. Сотні 2 плюс 7 – це 9, тисячі 1 плюс 4 – це 5, ну і десятки тисяч – це 2. Отже, у нас вийшло число 25 956. Пишемо х тоді дорівнює 25 956. Давайте ми тоді підкреслимо. В першому завданні ось наш розв'язок рівняння. І в другому ось наш розв'язок рівняння. Ну що ж, ось такий метод я рекомендую використовувати для розв'язування подібних рівнянь. На цьому вправу завершено.